Ні, я не уповноважений нічого говорити. Да, так що.
Розкажіть, що там відбувається.
Ви залишаєтесь кандидатом?
Я залишаюсь кандидатом, «Батьківщина переможе».
А що так довго з'їзд починався?
Ну, бо серйозна організація, серйозна партія.
А ще продовжується?
Так, да, він продовжується, але на першу обіцяли прес-конференцію. Так що.
А ви знаєте, що там Дмитро Павличко на ваш... А, там ще захищає, там каже, що Чорноволенко.
Ну, правильно, Дмитро Павличко, ми з ним знайомі, слава Богу, вже чверть віку, от, по спільній боротьбі. Тому очевидно, що так ми насправді.
По пану Терехіну вже зараз прийнято якесь рішення? Що не пішов?
Що, нічого не сказав?
Не сказав.
Розкажіть нам, що там.
Ну, все нормально. Все нормально, все нормально.
Він залишається кандидатом?
Ну, для опозиційних сил.
А скажіть, будь ласка, чи хто когось по київських округах знімуть? Були рішення там Ганущака, мабуть?
У київських округах наші кандидати всі сильніші за кандидатів від «Удару».
Можете на камеру
А як же соціологія, там всім провідних компаній показують, що вони всі програють? Ну, не всі, але багато.
Ну, так і не встановили назву цих компаній, тому.
Чого?
Ну як там, там СОС, ЦИСКМІС.
Київський міжнародний інститут соціології, JFK,
Відмовився. Його генеральний директор Паньота мені сказав, що він нічого не проводив.
Скажіть, будь ласка,
Те саме по Соціусу або ТНС, його керівник Чурилов те саме сказав.
А який у вас округ?
тобто нікого знімати не будуть?
У мене 220.
І яка у вас підтримка?
Не буде, так?
По тих даних, які проводив Київський міжнародний інститут соціології, у мене перше місце на моєму окрузі, у мене там 22%, і я випереджаю всіх суперників.
Можна вас на камеру попросити?
От. Другий суперник, як і по всіх київських округах, у нас «Удар». От, і дійсно конкуренція в Києві йде тільки виключно між Батьківщиною, ну, об'єднаною опозицією «Батьківщина» і «Ударом». По жодних округах суперники від влади не наближаються і наполовину до нас. От, і в Києві боротьба так і буде. Те саме от іде приблизно з однаковим результатом, якщо взяти, я просив, мені проаналізували і по партійних списках по місту Києву, це конкуренція між «Батьківщиною» і «Ударом» з приблизно однаковою кількістю, приблизно з однаковим результатом в межах похибки, бо похибка досить велика, це більше 3% з урахуванням дизайн-ефекту. А партія регіонів відстає від кожного, значить, десь 3,5 рази. От, 3,5-4. До речі, дуже високий рейтинг у «Свободи» по Києву, ну він і по Україні. От вчора Хмелько, президент Київського міжнародного інституту соціології, казав 7-8% останнє опитування. От по моїх даних по Києву 10%. Це гарний, значить, результат. Тому якщо взяти, скажімо, ще до результати «Батьківщини» і її кандидатів додати результати, значить, «Свободи» підтримки, то ми десь відсотків на 25 випереджаємо «Удар», ну, по місту Києву, я кажу, в рамках міста Києва.
А в штабі зараз там хтось ображений, хтось може плаче, хтось може там.
Ну от вам треба обов'язково ображених. Ні, ну ми знайшли нормальний вихід, ми знайшли тих людей, які добровільно вирішили підтримати наших друзів-суперників по інших округах,
Хто плаче?
Скільки цих людей?
тому все нормально. Я думаю, що приблизно така ж кількість. Я ж не делегат з'їзду. От, тому ви мене питаєте. Я в об'єднаній опозиції.
Але ви багато знаєте.
Я багато знаю, да. Я знаю, що, по-перше, переможе «Батьківщина», об'єднана опозиція.
По-друге, удар.
По-друге, у нас буде, значить, в союзниках «Удар» і «Свобода» в Верховній Раді. По-третє, ми будемо десь відсотків на 10-15 сумарно, як по списках, так і по мажоритарних округах перемагати партію регіонів і комуністів, які будуть. Інших більше там нікого не буде. Що стосується, ну, от ви, ну, такі конкуренції, ви питали про Київ між «Батьківщиною» і «Ударом», то, ну, «Удар» дійсно зробив великий ривок, він до себе залучив всіх проти всіхів, які були свого часу, не ходили на вибори, незадоволені, це є така у нього проблема. От, і таких багато, на жаль, в Україні і в Києві. От, але серед його електорату багато людей, які на вибори не ходять. Тому, коли робляться опитування, значить, опитування про те, значить, ну, от який відсоток, значить, впевнений в своїх результатах. Ну, от якщо там, скажімо, по провідних політичних силах, які суперничають між собою, партії регіонів і «Батьківщині», 2/3 виборців твердо впевнені, то по нових політичних силах, там «Удар», Королевська, це тільки 1/3. О, це один показник, і другий показник співвідношення, які соціальні групи, які вікові групи, значить, і які статеві групи, значить, знаходяться в підтримку тої чи іншої партії. Бо жінки ходять краще, ніж чоловіків, люди середнього і, значить, похилого віку ходять краще, ніж молодь. От, ну і так далі. Тобто по різних групах. По цих групах, скажімо, ми можемо прогнозувати, що насправді у «Батьківщини» буде на декілька відсотків більше, ніж є воно, в «Удара» менше. Ну так, об'єктивна така структура. Значить, тобто, хоча б тому, що молодь не ходить.
Тобто по Києву ви не знімаєте мажоритарників на користь удару?
Тому по Києву у вас буде можливість все почути, коли буде офіційна прес-конференція. Ви ж мене не змушуєте робити заяву від імені з'їзду, який ще триває.
Ми не ж про всю Україну, так ми ж не про всю Україну.
От. Так по Києву вже ж це ж частина України, це ж не самостійно. Я ще раз кажу.
Слухайте, 219.
Я вам кажу про... А?
219 Бондаренко лишається, а там у нього повно цих опозиціонерів навколо нього.
На повно опозиціонерів...
Там Сугоняка сильна особа така.
Опозиціонерів повно навколо всіх, але вони опозиціонери до опозиції. У мене теж по 220 округу один я від опозиції, всі інші від влади.
Ну, це вам повезло.
От Омельченко знявся, от єдиний
Ар'єв лишився на 218-му.
Да. Ар'єв давно вже лишився. Ну, я ще раз кажу,
А Бригинець?
Ну там
І ми просто підемо іншим шляхом, всі округи просто
Значить, всі, хто представляє "Батьківщину", сильніші від кандидатів будь-якої політичної партії, включаючи "Удар" в місті Києві.
А поясніть, як вийшло так, що
Ви подивіться їхні біографії, ви подивіться їхні.